Дивіться, станом на зараз схоже на те, що відбулось просто.
Схоже, відбулось шахрайство для державного чиновника під час повномасштабного вторгнення з метою відпочинку з родиною за кордоном. Адже жодних подробиць, жодних анонсів чи звітів про проведений захід не було опубліковано. Сайт компанії ResearchLeaks, яку в наказі про відрядження називають організатором заходу, не містить інформації про конференцію в Гельсінки 2 січня. Сама компанія-організатор, за словами опитаних нами економістів-науковців, це індійський сайт, який не має жодного відношення ані до наукового світу, ані до проведення заходів. На профільних сайтах розміщено безліч відгуків, в яких Research League прямо називають шахраями.
Не можна так сказати.
Але і це ще не все. У наказі про відрядження Михайла Янчука є цікаві подробиці.